Всім привіт! Сьогодні у нас 28 серпня. У нас гарна погодка. Будемо сьогодні продовжувати копати картоплю. Викопаємо сорт Воларе. Нагадаю, що це для нас новий сорт. Ми цього року посадили її тільки перший раз. Посадили її 182 кущики. Це ми купляли 5 кг, але була невеличка така з волоський горіх, вже наприкінці сезону посадки. Вже що було, то й брали. Така у нас вийшла плантація. Заросла, правда, вся вже в щириці. Будемо сьогодні її тут відшукувати. Але то легко, бо я нагорнув великі горби, тобто знайдемо. Ще раз кажу, що перший раз, тому нам самим дуже цікаво. Ну що, починаємо.
Да.
Давай. Ну, щось твердо так.
Висохло все. О, який. Ого, Діма!
Опа.
Ну я ж не знав.
Сама більша. І вона якась така хрустка така.
О, глядачі підійшли.
Болільники.
Вона мені щось не дуже.
Вболівальники.
<laughs>
Хрустка дуже всередині.
Ого.
І балабухи.
О, моя мрія. Три величезних картошини.
Дві.
Хто казав, валар негодящий?
Ну, вона дуже хрустяща, бачите, така внутрі.
Ну, хорошо.
Ні, я її жарила щось. Не знаю, треба буде зварити, ще покуштувати. Хрустка така.
Я знаю, тобі подобається та, що дрібна, так щоб більше я працював, да?
Жовта. Да. Мені подобається. Ота, щоб була жовтенька внутрі.
Щоб поменшило, щоб я більше садив.
Ага.
Я розумію.
Ну а як? Щоб їсти щось, а не так. Да.
Ого.
Тоже можна. О.
Це ми які? Ні, ну я такі більшу садили, да, трохи.
Хорош. Ні. Ну, от таку садили.
От таку і менше, отаку і таку, да.
І така була.
Да. Ну якщо б 5 кілограмами засадили півгорода, то цікаво. Ну так нічого.
Хороша.
Бачиш.
Це прям півгорода.
Ну дивись, скільки ланка яка.
Урожай добрий.
Це що, валар?
Оце
Вот это волари, все, щоб
Да?
сколько бур'яни.
бур'яну.
Третя частина. Городу це волари.
Ого.
Поріз, ага, чиксики. Ти чуєш, як вона так хрусь, хрусь.
Ну, якщо її перерізати, то вона і буде крусті.
Ні, вона так аж тріскає так.
Картошины наросли сверху и цветочки.
Ну, це щось таке було.
Буяло.
Збуяла.
Ну, так ми тепер відберемо нормально. Посадимо, попробуємо. Це ж було, що попало.
Ну, але ж каже, що її треба покуштувати в вареном, жареном, тушеном виде.
Ми жарену вже їли її.
Я тебе скидывала, ти бачила?
Да. Да.
<laughs> Консервируют картошку.
Що та, ну я щось не проніклася цим
Я в шоке. Я в шоке была.
Картошку.
Ну, я просто тебе показала.
рецептом. Ну,
Думаю, це таке.
кажуть, що
<laughs> Лай, ати, пусі, пусі, пусі. Опа, опа. <laughs> Она ловит там чи мишку, чи лягушку. Опа.
Все, картошки не видно.
Таку здорову собаку і не видно.
Вот така у нас бараболя.
Так, ми вже все викопали. Бачите результат, який у нас. Об'єктивно результат нижче середнього. Але я бачу, що це перспективний сорт. Зараз поясню чому. Я на початку ще казав, цю всю плантацію ми засадили 5 кілограмами посадкової картоплі. Як копав, то знайшов те, що ми садили. Ось покажу. Ось це така вся була на посадку. Ось зараз ще десь покажу. Ось ще одну знайшов. Ось такої. І з неї понаростало, є такі непогані кущики. Ось, наприклад, картоплинки такі гарненькі. Є такі кущі, що не витягнули, їх багато. Але якщо провести якусь мінімальну селекцію, то на наступний рік результат буде, я думаю, що дуже і дуже гарний. Тобто, що значить селекцію? Я вже в попередніх відео казав, що ми розкладаємо завжди так на кучки, не тільки для відео, для того, щоб відбирати з гарних кущів гарну картоплю на посадку. Зараз покажу для прикладу. Ну, ось непоганий кущик. То з нього ми візьмемо ось таких одну, дві картоплини. З дружиною вирішили садити десь 100 кущів на наступний рік. Тобто я от таких зараз пробіжусь, гарних кущів відберу хоча б 150 картоплин, щоб, ну, ми не знаємо, як вона зберігається, щоб було що посадити потім весною. Та, що лишиться, то з'їсться.
Десь пізніше напишу, яка середня вага вийшла. Середня вага будемо, ми рахуємо, вже хто з нами давно, ті знають, що ми, ну, відбираємо, враховуємо тільки ось є, наприклад, кущик, таку, що ми опускаємо в погріб. Ось ці ми. Ось. Ці ми будемо рахувати на середню. Це не враховується, це навіть лишиться, скоріше за все, тут навіть не будемо забирати його додому. Так. То пізніше там напишу, яка середня вага. Ось якби є і такі кущики зустрічаються непогані. Такі картоплинки. Ось такі. Теж гарні. А бувають і такі. Тобто не хватило, не вистачило сили тим дрібненьким, з яких вони росли. Ось така картопля. Є потенціал в ній. Будемо з нею працювати. Так, зараз, як завжди, виберемо якийсь кущик такий величенький, щоб можна було зважити його. Ось наче непоганий. Це менше. А ну, Рома, дивись, де там. А ось такий, наче і картошка величенька. Ну давай набирай. Да, ні, оцей, да, більше. Ну, тільки так, щоб видно було. Чекай, 0, там по нулям. Дьорай, не видно, не наводиться. Кіло 430, да? Кіло 400. Ну, але це такий найбільший, напевно. Ну, ложи цей, достань якусь там картоплину і розріж її. Подивитися, що в неї всередині. Ось нож.
4 штуки.
Та на камеру. Якась, ну, біленька, біленька.
Там ж тоже в картошку.
Мама таку не любить наша. Даром.
Угу.
Ми її жарили, вона не дуже смачна. Ну, то перший раз, можливо, ще була якась молода. Можливо, варити гарно або пюре, або кусочками, шматочками. Таке. В кінці ще, як завжди, напишу, яку будемо копати наступну. Можливо, навіть завтра будемо копати. Ну і всім дякую за перегляд, всім миру, добра, всім пока.